Всіх вітаємо і тебе вітаємо, Сергій, з, з початком а, ас, такої зустрічі всіх членів асоціації конопляного будівництва в Україні.
Так.
Започаткували. Розкажи, будь ласка, що взагалі тут було два дні?
Ну, я вважаю, що ця виставка чисто створена під нас, під наш старт асоціації, в честь відкриття асоціації конопляного будівництва, тому що вже завтра це майбутнє. Тому що матеріали екологічні мають бути, вони мають бути доступні, наші, українські. І ми подумали, у нас є там кілька гравців. Ми бігаємо, кожен бігає за одним і тим самим клієнтом по всій Україні і за кордоном. Тепер давайте об'єднувати зусилля, тому що матеріали ще потребують допрацювання, сертифікації, розробки нових стартапів. Треба дати концентровано інформацію в одному місці, щоб ці матеріали розвивалися, тому що має бути локальна економіка, відновлювальні джерела, стабільність і природність, не хімічна промисловість. Тому це наші основні завдання. У нас вже плюс п'ять учасників від, від з моменту, коли ми заснувалися, нас там було шість, вже плюс п'ять, і ця кількість росте.
Угу.
І я думаю, що ми не ставимо задачу через місяць мати сто учасників. Ми не для членських внесків, ми заради створення нових стартапів, нових матеріалів.
Да.
Отака історія щодо цього створення, щодо сьогодні виходу в світ, будемо так казати.
Я бачив, ти був модератором на конференції. Е, виступи були, е, всі, всі були виступи, чи хтось відмінився?
Один тільки у нас на сьогодні це представник Інституту сільського господарства мав доклада-, доповісти про кількість, про вирощення в дві тисячі двадцять четвертому році, а наразі косить коноплі в Житомирській області.
Да.
У нас по програмі мав бути представник Інституту сільського господарства Північного Сходу Віталій Кабинець, але зараз косить коноплі в Житомирській області. Всі учасники представились, вони повідомили про свої бізнеси і взагалі, про їхні плани, майбутні потужності виробництва.
Вкратці, можеш розказати, хто у нас тут із учасників представлений, і все, і ми побіжали далі.
Серед учасників є Хемпайр, це вапняне в'яжуче для коноплебетону. Є два виробники м'якого утеплювача Новий Сол Катекс і Суми Камволь, торгова марка Консулейт. Має м'який утеплювач. Також у нас є, як, як це цікаво б не звучало, три де-друк, але з використанням технічних конопель для паропроникності, щоб стіна працювала правильно. У нас є ес ел ті-панелі, які на сьогоднішній день ще утеплюються базальтовою ватою, а план у них перейти на природній утеплювач. І глиняні штукатурки Глінко.
Глінко.
На сьогодні це одне із самих природних, я б сказав, ідеальних рішень. Знову ж таки, українська глина, не італійська, там і не ще якась, а наша українська. І не тому, що нам не подобається Італія, а тому, що нам подобається тут і зараз. Ну і ми, в принципі, за локальну економіку.
Да, нам додат... додану вартість треба створювати в Україні, а не гнати сировину і там, щоб створювали додану вартість, а ми тут просто сировики, да? Все, а ми пішли далі тоді до Глинка Сергія і поспілкуємось. Дякую, Сергій.
Гарної вам подорожі!